Вітаю, мене звати Андрій, я майстер по замірах сонцезахисних систем компанії Alser. Сьогодні я дам відповідь на найпоширеніше питання стосовно заміру, як правильно заміряти та встановити ролети. Якщо ви вирішили їх купити самостійно та встановити самостійно, це дуже важливе питання, дуже важливий момент, який впливає на кінцевий результат. Якщо ви вже визначилися, який саме тип сонцезахисної системи вас цікавить, то можна приступати до замірів. Для заміру нам знадобляться рулетка, олівець і блокнот. Першим нам потрібно визначити тип встановлення, місце, куди планується встановити ці жалюзі чи ролети. Випадків багато, найпоширеніше це на проєм. Тобто ставиться виріб на проєм, який закриває весь проєм. В цьому випадку треба, щоб, ну, бажано, щоб було перекриття на сторону за стіну десь сантиметрів 5-10 на сторону. Це може бути встановлено сразу за цим підкосом або на стелю, суть та сама. Може бути встановлення в середину самого прорізу вікна. Тоді нам потрібно буде чітко визначити ширину, щоб наш виріб з всіма кронштейнами, там, з всіма ланцюжками, він помістився у цей проріз. Тобто нічого не заважало його туди впихнути. Але важливе питання, що якщо це, як, наприклад, ось тут, стулка вікна відкривається в прорізу, і якщо це буде виріб висіти зсередини прорізу вікна, то тоді стулка не зможе повністю відкритися. Далі, мабуть, найпоширеніший варіант – це встановлення на самі стулки вікна. Цей варіант саме акуратний, тому що не займає місця. Тоді ставиться на саму стулку вікна, на кожну стулку вікна ставиться, і виріб рухається разом зі стулкою вікна. Також, якщо у вас, як у нашому тут, на нашому вікні, якщо тут будуть досить такі глибокі штапики, можна обрати там, ну, такий невеликий перелік виробів, але які можливо встановлювати у штапики, тобто максимально близько до самого скла. Але потрібно, щоб був дуже глибокий штапик. Мабуть, це всі варіанти, якщо ми не розглядаємо зовні ролети. Ну, це вже окрема тема, яка вирішується ззовні. Якщо ми обрали варіант розташування системи у прорізі вікна, тоді нам потрібно зробити замір ширини та висоти у декількох точках, бажано у трьох. Починаємо зверху для замірів ширини всередині прорізу. І тут в нас є 176,5 см. Перевіряємо далі. 176,5, 177 тут, знов 177. В нас менша ширина 176,5 см. Ми повинні вказувати найменше значення, тому зафіксуємо 1765 мм. Це ширина, це перше, що нам потрібно врахувати. Друге, що нам потрібно, це висота. Також в декількох точках ми заміряємо. Заміряємо зліва 131 см, посередині 130,5 і 130,5 справа. Тобто в нас менша висота 130,5 см, тому фіксуємо висоту 1305 мм. Третє, що нам потрібно вказати, це сторона керування. Будь то ручне керування, будь то електродвигун, він ставиться з якоїсь сторони, тому вказуємо або ліву, або праву сторону. Якщо планується встановлення зверху над прорізом вікна, тоді до ширини цього прорізу вікна ми додаємо відстань від 5 до 10 см, щоб зробити гарний нахліст. Але потрібно розуміти, що в нас може бути якісь перешкоди. І обов'язково потрібно заміряти відстань до цих перешкод. В нас з правої сторони є короб, з лівої сторони в нас є стіна, в нас є ось такий от блок для наружної ролети. І тут в нас максимум 7 см. Тобто на цьому випадку можна робити симетрично по 7 см нахліст на кожну сторону, але це буде габаритний розмір, тому що ми маємо перешкоди. Це розмір з кронштейнами. Ширина по тканині буде меншою. До речі, по тканині дуже гарно виглядає, якщо заміряти ширину по підвіконню. Підвіконня, якщо воно заходить на стіну, якось тут, можна робити по підвіконню.
Навіть якщо підвіконня більше виступає, то це самий бажаний варіант. Якщо монтаж відбувається на саму стулку вікна, це невеличкі системи, то тоді нас цікавить перекриття світлового проєму. Зазвичай достатньо ширини, яку мають штапики. Тому, якщо нічого більше не заважає, ширину можна залишити по штапіках. В нашому випадку це 46,5 см. 465 мм фіксуємо ширину на відкривної стулки. Якщо мова йде про висоту, то висоту краще заміряти не по штапіках, а зверху до низу самої стулки, щоб її перекрити. Тут 126,5 см, тобто 1265 мм ми залишаємо висоту. Це другий параметр, який ми заміряли. І також треба врахувати і вказати сторону керування. Якщо це стулка відкривна, то зазвичай сторона керування ставиться навпроти ручки, тобто в даному випадку справа. Є декілька нюансів в таких замірах, як на прикладі ось цієї стулки, глуха стулка. Якщо ми заміряємо так само, як і відкривну по штапіках, то наш виріб сюди не поміститься. Чому? Тому що є в нас перешкоди. Справа в нас є укіс, зліва в нас є завіса. Тут потрібно заміряти вільне місце між нашими перешкодами. Тобто тут 57 см, тобто 570 мм є вільного простору. Так само обов'язково перевірити і знизу, щоб це місце було. Так само 570 мм є знизу, тому здесь ми фіксуємо 57 см, тобто 570 мм. В такому глухому вікні висота заміряється по вільному місцю. Тобто можна насправді вказати повний розмір, і наш виріб закриє всю висоту. Але якщо поруч є стулки, які мають свій розмір, гарніше буде зробити по їх рівню. Але тут треба врахувати, що в нас потрібно залишитись місце для фіксації нижньої, якщо вона запланована. Тобто, можливо, доведеться додати пару сантиметрів знизу за штапік, якщо ми говоримо про глуху стулку. До речі, для виробів День-ніч обов'язково, щоб ми мали однакову висоту. Тобто ми на відкривної стулці можемо відняти 5 мм, тут ми можемо додати 5 мм, але це робиться для того, щоб ми смужки мали всі одного розміру в одному рівні. Кожен з варіантів систем має свої переваги та недоліки. Якщо ми говоримо про великогабаритні системи, то з переваг буде те, що вони мають більш затишний вид. Вони можуть бути моторизовані завдяки підведенню провіда 220 вольт. Також вони зручніші в керуванні, тому що в них всього один елемент керування. Але недоліки цих систем – вони вільно висячі. Тому, якщо будуть якісь суттєві пориви вітру, наш виріб буде рухатись. Якщо ми говоримо про маленькі вироби, які монтуються на кожну стулку окремо, то тоді з основних переваг є менша ціна. Також існує більше простору для розташування речей на підвіконні. Підвіконня залишається вільним. Але є недоліки. Кожна ролета чи жалюзі на стулці зроблять перешкоди друг другу, і тоді стулка при відкриванні буде відкриватися на менший кут, тобто вона не зможе більше ніколи відкритися повністю. Ось і все. Сподіваюсь, всі поради були корисними. Якщо у вас є якісь запитання або ви хочете замовити безоплатний замір, зв'яжіться з нами. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі у наступних відео.